Це місто Надвірна, тридцять п'ять кілометрів до міста Івано-Франківськ, і тут продається такий двоповерховий цегляний будинок. На першому поверсі є велика кухня з меблями і технікою. Підігрів підлоги є, газове індивідуальне опалення, також є санвузол на першому поверсі і велика вітальня, площа якої тридцять сім метрів квадратних. Тут є діючий камін і є вихід на терасу. В будинку є система охорони. Територія має вісім сотих землі, огороджена парканом. На території є колодязь, каналізація септик. Це такий коридор. Дерев'яні сходи на другий поверх. Тут є три окремі кімнати і велика ванна дев'ять метрів квадратних. Це спальня. Тут є вихід на великий балкон. Якщо зацікавило, телефонуйте.